Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні у нас огляд знову орхідейок, улюблених орхідейок в магазині Кауфланд, в який я пішла, як завжди, по продукти чи за продуктами. І перша була у нас ось така красуня. А тут мову відібрала одразу. Я бачила її тільки на оглядах. Це орхідейка Аладдін Кіс. Яка ж вона ніжна! Таких було дві штучки і дуже гарнюсінькі. Ось цей букет іще мене шокує до цих пір. Просто мрія. Я свою купувала орхідейку в набагато гіршій якості, а ця просто чарівна. А це красунчик Тулон. Він, мені здається, квітне весь час. І такий незвичний колір. Дівчатка, друзі мої, все, що ви бачите, стояло так незручно, зробили в новому місці, і це великі піддони, я не можу нікуди дотягтися, лежать мішки, ось ці дві красуні на каскадах, вони величезні, але я навіть підняти їх не могла. Тільки так от дотяглася, і усе моє, як ото кажуть. Здається, це Дебора, а може й помиляюся, ну, як завжди, багато нарбони, і дивіться, що я побачила. Я вживу ніколи не бачила, здається, це Magic Art, а можливо, ну, хто знає, той мене обов'язково поправить. Я вдячна завжди, але назви це не моє. Чесно кажу, щось з моєю пам'яттю сталося. Мабуть, повертаюся у дитячий вік. Дівоча пам'ять уже. Багатий вибір був на те, що я місяць ходила, не було зовсім нічого, а тепер дивишся і не знаєш, як до неї дотягтися, щоб хоча б потримати в руках. Ви бачите, як ота лисичка, яка ходить навколо глечика, щоб попити молочка. Сьогодні ця лисичка я, бачу орхідейки, дотягтися не можу. Шикарний Рим стається, він величезні квітки і дуже гарний. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Я думаю, вам сподобалася така прогулянка. І до зустрічі!